Всім привіт! Сьогодні ми готуємо мармуровий пиріг. Для цього нам потрібно три яйця. Ми його збиваємо вінчиком або міксером. Далі додаємо щіпку солі та сто п'ятдесят грам цукру і одну чайну ложку ванільного цукру та продовжуємо збивати. Далі вливаємо сто двадцять грам молока та сто двадцять грам олії. Перемішуємо. Беремо сухі інгредієнти, а саме двісті п'ятдесят грам борошна, просіємо, додаємо одну чайну ложку розпушувача, одну столову ложку крохмалю та добре все перемішуємо. Просіємо наші сухі інгредієнти та поступово додаємо до нашої маси. Добре все перемішуємо, щоб не було комочків. Тісто має бути середньої консистенції. Розділяємо тісто на дві половини, на дві частини. Перекладаємо в миску. І в одну з частин додаємо три столових ложки какао і три столових ложки молока. Та добре-добре все перемішуємо. Беремо форму, яку будемо випікати, застеляємо пергаментом та хаотично виставляємо в шахматному порядку, е, тісто. Спочатку біле, потім темне. Бажано брати форму меншу, тоді, е, пиріг вийде вищий і краще буде видно візерунки. Беремо зубочистку та робимо такі візерунки. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів наверх-низ і випікаємо п'ятдесят хвилин. Знімаємо, забираємо пергамент, розрізаємо. При подачі можемо посипати цукровою пудрою, е, робимо какао або чай і смакуємо. Всім смачного!